Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковочка від Zara. Це одне замовлення, але прийшло воно у трьох різних коробках. І ми сьогодні подивимося, що я тут назамовляла. Класно, що прийшло все в трьох різних коробках, але коли буде возврат, якщо буде такий, то прийдеться заплатити не за одну коробочку. Да? І що ж, погнали дивитися, що у нас тут є. Насмітила. Так. Давайте відкриємо і подивимось. Чарівна коробочка номер 1. Що у нас тут? Все красиво упаковано. Якщо в Massimo Dutti у нас тут навіть на наклейках написано Massimo Dutti, то тут у нас просто наклеєчка. І ось так все запаковано. І що тут у нас? Що тут у нас? У нас тут є коробка. Ось така. І у нас тут є щось ще. Давайте ж будемо розбирати. І так, це у нас ось така спідничка. Ой, дуже красива. Я хотіла цю спідничку, я спеціально купила такий светрик і цю спідничку, і думала, що я буду розхажувати саме в такому стилі. Мені сподобалось. Я щось останнього разу не бачила їх в магазинах, коли була розпродаж. Я її замовила, вона без розпродажу. Чому Ельку? Я Емку замовляла. Оце печаль. Ну, ладно, добре. Будемо надіятися, що вона не буде дуже велика. Або буде на бедрах. Ну, тканина, дивіться, яка класна. Тканина просто вау. Можете, давайте я вам покажу артикул. Якщо собі захочете, заскануйте. Ну, юбка клас. Я, в принципі, от з неї почала формувати своє замовлення, а це я замовила. Ну, Новий рік, знаєте, хочеться щось одягнути цікавеньке. І так як зараз у нас в моді принт, я вирішила побути трошки змійкою на Новий рік. І купила ось таке платячко. Ось такий принт зміїний. Красивенний. Воно таке з сіточкою. Тут сіточка, а тут ось так ще підклад іде коричневий. Має виглядати дуже сексі, дуже сексі. Давайте я вам покажу артикул.
Запишіть собі, заскріньте. Я думаю, що я ще поділюсь з вами силочками, щоб ви не блукали і не шукали, якщо вам сподобалось. Так, а що тут у нас? У нас тут 41. Так, щось <laughs> на вигляд мені не то прислали, що я замовляла, але подивимося, можливо, це просто коробка так написано, що чи намальовано, що воно одне. А чи чобітки будуть ті, які я замовляла насправді. Сподіваюсь на це, по крайній мірі. Ось так упаковано. І, да, чобітки такі, як я замовляла, але колір трошки коричневий. Не такий бордовий, як хотілося би. Ось такий каблучок невеличкий. Ось так виглядають. Ну, стильові, такі стильові. Мені подобається, що тут квадратний носок. І ось давайте артикул покажу. Скріньте, кому подобається. Красиві, красиві. І так, мені подобається все. Так, що ж у нас тут таке? Давайте ми будемо дивитись далі і будемо розпаковувати далі. Та-да-да-да-та-да! Класно розпаковувати щось. Обожнюю, ніби так новий рік кожен день. Так. О, тут у нас пальто. Пальто бордового кольору. Цього року мене пробило на больдовий колір. <laughs> Бальдовий колір. Видумала новий колір. Так, тут Елька. І тут написано Max 30, щоб хоч тільки воно не було замале. Елічка, розмір. Чому вони такі, ніби їх десь хранили, знаєте, в якомусь піску чи де? Ну, колір дуже красивий. Я не знайшла їх в магазині, просто щоб поміряти. Тому я замовила додому онлайн. Ну, колір красивий і саме пальто виглядає симпатично, тож буду міряти і дивитись. Єдине, що мені не подобається, гудзики чорного кольору. Могли б вже якось в колір самого пальто і трошки, ну, якісь цікавіші зробити, щоб воно більш прикрашало. Але гудзики можна перешити. Купити собі якихось 4 цікавих гудзика, і ніхто не буде знати, що у вас Zara. А, тут ще гудзики ось тут теж не дуже файні. Клас. І ще одна коробочка, яка мене має порадувати, бо я дуже хотіла.
Саме ось цей одяг я купила за знижкою, що саме приємне. Так. Та-да-да-да-та-да. Коробочка. Розпаковуємо. І подивіться, що тут. Барашка. <laughs> Я захотіла барашку собі. Ой, клас, яка вона приємна, яка вона класна. Ой, на дотик дуже приємна. Така м'якусінька, клас. Барашулька. Ось так виглядає. Вона коротка, тобто це не довга. У них є ще такі довгі. Ну, в них взагалі цього року великий вибір ненатуральних шуб. І ну, це зараз тренд же ж на ненатуральність. Тому я обрала саме ось цю. Вона біленька, вона красива, у мене є такі ботинки світлого кольору, і я думаю, що вони будуть дуже класно мечитись. Ось така у нас барашка. Клас! Беріть, робіть скрін, і, можливо, вони ще є на знижці, то рекомендую, прям рекомендую, бо на дотик дуже приємно, дуже. Робіть скрін. І ось така у нас була сьогодні з вами розпаковочка. Якщо сподобалось, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а всі силочки я вам залишу внизу, всі посилання. Все, всім бувайте, пока-пока, до наступних зустрічей.